Любі друзі, доброго дня! Мене звати Аліна, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, як завжди, давайте зробимо для вас загальний таропрогноз для всіх знаків зодіаку на тиждень з 16 по 22 червня. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таропрогноз загальний, тож дивіться ще свій знак асцендент. Якщо ви не знаєте або забули, як його знайти, пишіть або коментарі, або під відео, я обов'язково вам підкажу. Ну що ж, поїхали. Овни. Загальний таропрогноз з 16 по 22 червня. Нагадую, не забувайте про лайки. Загадуйте, будь ласка, овни, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. І так, поїхали. Овни. Енергія тижня. Енергія тижня, трійка кубків. Трійка кубків, ця карта каже про те, що будуть якісь, можливо, свята, можливо, це спілкування з друзями, можливо, це щось у сім'ї, якесь свято. Це карта затишку, веселощів, комунікації з людьми, багато розмов, приємних емоцій, якесь спілкування, якийсь відпочинок. Тобто все, що пов'язане зі спілкуванням, з відпочинком, зі святами. Класна карта, рухаємося далі, дивимося роботу овни, робота овни. Робота, трійка пентаклів. Трійка пентаклів, карта вказує на те, що буде якась колаборація. Тобто будуть якісь нові партнери, можливо, підписання договорів, можливо, це кудись поїздки, куди треба домовитися, можливо, хтось ще приєднається до вашої команди, нові співробітники, або ж нові постачальники, нові зв'язки в роботі, тобто все, що пов'язане з залученням інших людей до вас у команду. Якщо ви, наприклад, самі відкрили свій бізнес, то ви будете наймати на цьому тижні нових працівників. Якщо ви вже працюєте на підприємстві, можливо, хтось буде, можливо, просто ви гуртом будете щось вирішувати, робити якийсь новий проєкт або ще щось. Добре, дивимося фінанси. Овни, фінанси, двійка пентаклів, нестабільне положення з фінансів. Можливо, будуть якісь надходження, це можуть бути і подарунки, і хтось дав, ну, взятку, не взятку, як це сказати. Діло не в тому. Це нестабільне положення грошей, будуть вже витрати. Тобто ви знаєте, чи витрачати, чи не витрачати. Тут про плюс я не скажу, що будуть великі надходження, а ось мінус уже може бути.
Добре, дивимося овни, стосунки для тих, хто в парі. Хто в парі, четвірка кубків. Четвірка кубків вказує на те, що у вас достатньо стабільне положення, вам подобається те, що відбувається між вами. Є кубки, є емоції, є задоволення самим собою, але є ще шанс для покращення цього. І якщо ви його упустите, а ви можете його упустити, бо ви дуже задоволені тим становищем, яке у вас є. І якщо ви його упустите, то може оцей романтик і оцей класне стабільне положення, воно може кудись піти. Тобто зробіть лишній раз своєму партнеру щось приємне, і ви отримаєте бонус плюс. Добре, дивимося стосунки, хто тільки в пошуку, чи є шанс познайомитися. Дев'ятка жезлів, на жаль, на цьому тижні немає змоги познайомитися з новою людиною. Знаєте, це не немає змоги, ви не готові. Ви зайняті чимось іншим. Це може бути робота, це може бути друзі, родичі, ваша сім'я. Ви поки тільки спостерігаєте. Можливо, погодні умови заважають вам, можливо, цей стан, який у нас зараз на вулиці. Тобто, ну, зараз ви не готові, вам не до цього. Дивимося здоров'я. Здоров'я, здоров'я, вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів здоров'я каже про те, що організм працює злажено. Але придивіться, будь ласка, до своєї спини, на чому ви сидите у цьому місці, і ноги, шия. Ось ці місця, зверніть, будь ласка, увагу. Дивимося застереження. Застереження овни. Застереження карта повішений. Карта повішеного каже про те, що ви десь зависли. Якщо це застереження, так, можливо, вам треба більше активних дій, вам треба щось думати. Так, ви висите, ви думаєте, ви аналізуєте, але ви нічого не робите. Немає фізичної дії. От як застереження, або повисіть і краще подумайте, побачите ситуацію з іншої сторони, або ж навпаки, починайте вже діяти, бо ви трошечки зависілися, і от ті ножки, які по стану здоров'я у вас, так, можуть вже боліти, ви трішки засиділися, ви нічого, не фігуськи, ви не робите. Починаєте вже прокидатися і вже кудись рухатися вперед. Давайте подивимося на Таро Янголів пораду. Пораду, Марінка, дякую, дякую. Порада, карта закоханих, інтимні відносини, тщательно взвешивайте свої рішення, хороше здоров'я. По здоров'ю нічого не можу сказати, але вам треба щось обрати на цьому тижні. Так, вам треба обрати, куди рухатися, з ким спілкуватися, знайомитися, не знайомитися, брати нового партнера чи не брати, Відпочивати, йти на відпочинок, чи краще там полежати, поспати, чи прибратися вдома, або піти попрацювати і зараз не приділяти увагу відпочинку, або навпаки завершити роботу і поїхати на відпочинок. Тобто вам треба визначитися, і ось це визначення повинно вивести вас із цього положення підвішеного стану. Ну, поки класні карти, давайте, овни, згадуйте своє бажання. Дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне, а ви не забувайте ставити мені лайки і краще ще писати коментарі. Так, десятка мечів. На жаль, на цьому тижні ваше бажання не здійсниться, бо це як завершення етапу, можливо, ви не очікували, можливо, це не те бажання, яке ви хотіли. Можливо, зараз не на часі, а можливо, воно вам і не треба. Давайте підождемо наступного тижня, а ми поки рухаємося далі. Тельці. Таро-прогноз з 16 по 22 червня. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному. Дивіться ще свій знак асцендент. Тож, тільці, поїхали. Енергія тижня, тільці. Четвірка пентаклів. Я сиджу на своєму місці, мені комфортно, я зберігаю свій ресурс, енергію. Лишніх рухів я не роблю, бо це мені або не потрібно, або я не хочу. І так, все стабільно. Ви намагаєтеся на цьому тижні утримати свою стабільність і не розголоджувати ні свою енергію, ні свої гроші, ні свій ресурс, ні свої емоції, там, не знаю, фізичне навантаження. От не хочу, я буду вдома відпочивати. Добре, дивимося роботу. Тельці, робота. Робота дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, щось ви поки багато аналізуєте. Десь ви дивитеся, спостерігаєте, можливо, за співробітниками, можливо, хто там що, знаєте, як хтось з співробітників там намагається вже там щось намудрити, розогнати болота, як то кажуть. Поки немає активних дій, якщо це ваш бізнес, то він рухався, як рухається, можливо, десь навіть буде якась затримочка. Але в іншому, ну от поки карта спостереження. Поки нічого нового, немає нових проєктів, немає нових спілкувань. От як воно йде, так воно йде. Добре, дивимося фінанси. Вісімка кубків. Це карта не про дохід, це карта про розтрати. Якщо і буде дохід, у вас вже є плани і наміри, куди їх витратити. Тобто у вас є план, що мені треба оте, оте, оте. І у багатьох буде програватися так, що вам буде потрібно витратити саме на себе. Ні на сім'ю, ні на дітей, ні на комуналку, а саме на вас.
Добре, дивимося стосунки, хто в парі. Тільці, стосунки, хто в парі. Туз кубків, класна карта, багато емоцій. Давайте подивимося поганих чи хороших емоцій, пов'язані з розкриттям таємниці. Ви знаєте, не у всіх будуть ці емоції пов'язані з чимось гарним. У деяких буде пов'язане з розкриттям якихось таємниць, наприклад, ви дізнаєтеся, що чоловік поїхав не на рибалку, а на гулянки. Або ж там, хто там, дружина витратила не в магазин, а десь в ресторані лазила. Або сказала, не витратила на комуналку, а сама пішла в магазин, прикупила собі там косметики. Я не знаю, у багатьох, у інших буде щось пов'язане з роботою, якась таємниця, там ви дізналися, скільки насправді, наприклад, заробляє чоловік, а вам він видавав там 1/3. Тобто це емоції, ця карта про емоції, от стосунки, будуть багато емоцій. У когось це програється як класні емоції, у когось це програється як погані емоції або якийсь шок. Але це оцей ось вихор, викид оцієї енергії, він буде майже у кожного. Добре, дивимося стосунки, хто в пошуку, чи є можливість знайти, познайомитися з новою людиною. Ні, на жаль, на цьому тижні карта башні, якщо і буде знайомство, то це буде пух і прах, ви посваритеся вже на першому побаченні і просто розійдетеся в іншу сторону. Добре, дивимося здоров'я. Добрий вечір, добре. Здоров'я, трійка кубків. По здоров'ю все ок, але будьте уважні з рідиною, щоб не було надлишку. Десь перепили, це можуть бути і ліки, і алкоголь, і просто водичку на ніч попили, і вам вже буде перебор з вашою лімфосистемою. Тобто будьте уважні. Дивимося. Застереження. Застереження, карта відлюдника. Не уходіть у себе, не закривайтеся в собі. Так, це класно, коли ви багато думаєте, аналізуєте, якісь видаєте мудрі або там дуже розумні думки, але вам потрібно виходити в світ, виходити в люди для того, щоб спілкуватися, для того, щоб був обмін енергією, а ви трішечки включаєте такого розумного дяденьку, який такий: я все знаю, не трогайте мене, і ви мені всі заважаєте. Так не треба робити на цьому тижні, вам треба бути відкритими до людей, виходити, спілкуватися. Дивимося по... Так, застереження, порада. Порада на Таро Янголів. Бо вже забула.
Порада. Взгляните на мир с другой стороны. Временное бездействие. Очень важно быть самим собой. Дивіться, карта повішеного каже про те, що ви трішечки зависли. Ви нічого не робите, ви тільки спостерігаєте і аналізуєте. Можливо, вже досить аналізувати. Так, вам треба поглянути на ситуацію, на ваше життя, на ваше спілкування з іншої сторони, але потрібно ще й діяти. А ви поки займаєтеся бездіяльністю, просто сидите у себе там вдома, закрилися, добре, якщо це буде з бокалом вина, і ви ніфігуськи не робите. Временное бездействие. Ну, хватить уже. Треба щось робити, щось діяти і кудись рухатися далі, бо так і життя пройде. Добре, любі тільці, давайте згадуйте своє бажання, яке ви загадували. Дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Не забувайте ставити лайки, не забувайте писати коментарі. І карта дев'ятка мечів. Дуже прикольно, бо перед цим була десятка мечів. Якщо наступна буде вісімка мечів, це буде дуже класно. На жаль, поки ваше бажання не здійсненне, і ви знаєте, це ваші думки, ви боїтеся, що ви отримаєте бажане. Якщо ви хотіли дорогі там парфуми або якусь, я не знаю, поїздку за кордон, кудись на відпочинок, ви самі собі заважаєте, ви самі собі ставите блоки. Або прибирайте самі, або запрошую до себе на консультацію, або одразу по програмним свічкам, бо ну, так не можна. Ви самі собі ставите палки в колеса, а потім ви мені дзвоните і кажете, а що не так? А все не так. Добре, тільці, я вам дякую. Ми переходимо до близнюків. Близнюки, я вас вітаю. Таро-прогноз загальний на тиждень. Дивіться ще свій знак асцендент, бо він може підійти не кожному. Також ставте лайки і загадуйте, будь ласка, бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Близнюки. Бажання загадали, лайк поставили, поїхали. Енергія тижня. Четвірка пентаклів. Ви сидите на своєму місці, поки ви задоволені собою, ви не розтрачуєте ресурс не фізичний, не емоціональний, не грошовий. Ви поки все накопичуєте, тримаєте все собі, тобто при собі, не в собі, а при собі. Якщо у вас вже дні народження, то можливо, що вам не захочеться там багато гуляти або ще щось, тобто святкувати, ви будете намагатися зберегти. Зберегти комфорт, щоб до вас ніхто не приходив, бо це потрібно прибирати, а це лишній раз оце напрягатися, витратити гроші, щоб когось пригостити. Ні, поки ви один на своєму ресурсі. Добре, дивимося роботу.
Робота, близнюки, робота, четвірка кубків. Буде якийсь шанс щось змінити в своїй роботі. Чи скористаєтеся ви цим шансом, поки невідомо. На даний момент у вас в роботі те, що у вас є, вас цілком задовільняє. Ви навіть, ну, є такі моменти, що ви трішечки сумуєте. Ну, таке, перебора нема, напряга нема, я поки посижу, ну, мені і так норм. Так, дивимося фінанси. Фінанси, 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 близнюки, фінанси. П'ятірка мечів. Це або якісь незаконні гроші, які не проходять налогову інспекцію, або ж це вже йдуть витрати і на себе любимого, так. Але тут більше про витрати, але про на себе любимого. Ну, от щось таке. Великих доходів я не бачу. Можуть бути якісь надходження, але це мізер. Стосунки для тих, хто в парі, близнюки, стосунки для тих, хто в парі. Карта дурака. Або ж це обнулення у ваших відносинах. Наприклад, перед тим були сварки, і тепер у вас примирення, і ви починаєте все спочатку. Або ж це щось пов'язане з дітьми. На цьому тижні ви можете багато в парі приділяти уваги дітям. Або це відпочинок, або багато тренувань, або це якась учоба і треба там здати екзамени, або це щось дитина поступає вже в там університет, інститут, так, і треба оці документи. Тобто, або це обнулення відносин, або ж це щось пов'язане з дітьми. У кожного по-різному, тож я вам тут не скажу. Для тих, хто в пошуку, чи є надія познайомитися з новою людиною. Так, лицар кубків, на цьому тижні у вас є змога познайомитися з новою людиною. Це будуть багато балачок, приємні емоції, якийсь вихор, там спілкування, і це все емоційно, і багато балачок, і багато і слів, і багато дій. І ось такий я красень, бери мене, і вся твоя, знаєте, яке. Добре, дивимося так. Стосунки. Здоров'я. Близнюки, здоров'я, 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 п'ятірка кубків. Все, що пов'язане з рідиною, також все, що пов'язане, може голова боліти, десь продути, сквозняк, оце все очі, нос, може це все слизитися, також алергічні реакції також можуть дати про себе знати. І щось таке із простудних. І рідина, рідина в організмі, багато перепили, ліки, рідина, включили кондиціонер, десь продула, просквозила. Тобто, добре.
Дивимося застереження, близнюки, застереження. Дев'ятка жезлів. Вам треба більше спостерігати, більше дивитися, що роблять оточуючі. Не лізьте поперед батька в пекло. Вам треба подивитися, послухати різних людей, оцінити ситуацію і потім тільки вже починати рухатися вперед. Це карта оцінки. Я оцінюю. Активних дій я не роблю. От і не робіть поки. Поки сидіть отак собі і насолоджуйтесь життям. Порада на таро янголів, близнюки. Порада, порада, карта Луны. Важная экстрасенсорная способность проникать в суть. Негласные события. Избавьтесь от страхов, которые сдерживают вас. От позбудьтеся страхів, можливо, ось ця от карта застереження, вона і каже про те, що ви або самі себе, або вам треба поспостерігати, що відбувається навкруги. І ось ця луна каже, що вам треба позбутися цих страхів. Чому по цій карті ви не рухаєтеся, ви боїтеся? Ви боїтеся витратити надлишок грошей, ви боїтеся, що вас хтось підведе, що там якась небезпека, що там можуть надурити, що цей партнер не класний, в сім'ї партнер щось мутить. От вам треба позбутися ось цих от <clears throat> страхів. І завтра буде день, завтра все розвідніється, ви зможете побачити картину у повному обсязі і вже далі рухатися уперед. Головне, багато не засиджуватися на своєму місці. Давайте, близнюки, ваше бажання, згадуйте, будь ласка, ставте лайки, і я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне ваше бажання. Дев'ятка мечів. На жаль, ваше бажання поки не здійсненне. Або ви неправильно його загадали, або ви загадали настільки масштабне, що просто ви самі боїтеся його здійснення. Ну, наприклад, ви захотіли новий автомобіль, але ви захотіли такий, що ви переживаєте, у вас не вистачить грошей. Але ж, любі мої, є якийсь кредит, лізинг, якщо ви дуже сильно хочете, якщо вам дуже сильно це потрібно, ви все це можете реалізувати. Головне, по-перше, з голови прибрати оцей стопор. Якщо приберете, у вас неодмінно все вийде. Я вам дякую, близнюки. Ми переходимо до раків. Раки, я вас вітаю. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійсненне. Також нагадую, таропрогноз загальний, може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент. І ми поїхали. Енергія тижня раки.
Вісімка пентаклів. Ви будете зайняті роботою. Робота буде на першому плані. Або вас будуть визнавати як майстра і будуть багато до вас звертатися. От на цьому тижні ви просто в топі майстрів. Наприклад, я роблю годинники там зі смоли. От, можливо, до мене на цьому тижні прийдуть клієнти. Тобто, серед інших будуть обирати вас. І це, звісно, карта роботи, якісь нововведення в роботу. Ви щось будете робити, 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 щоб це потім принесло вам ресурс. Класно, ідемо далі. Робота. Раки, робота, робота, паж жезлів. Карта... Я настільки люблю свою роботу, що я не можу підвести людей. Можливо, на цьому тижні у вас буде багато роботи, і ви будете намагатися її зробити вчасно. У вас не буде вистачати часу, ви просто будете заклопотані, і ось це намагання не підвести. Я не підведу, я зроблю все правильно, я нікого не обдурю, не надурю. Тобто я, ну, наприклад, я зроблю розклад, куди ми домовилися, навіть якщо це там, я не досплю, не доїм, так, я вийду в ефір, навіть якщо я там десь прихворіла, я все одно все зроблю. Для роботи це класна карта, бо ви віддані, це відданість своїй роботі. Це я лягу костьми, але для роботи все зроблю. Дякую. Так, ціль вже є. Так, дивимося далі. Фінанси. Фінанси, фінанси. Фінанси лицар жезлів. Надходжень я не бачу, а ось витрати вони вже є. Якщо і будуть надходження, це буде мізер. Тут більше по витратам. І щось треба оплатити. Наприклад, комуналку, за дитину, десь ваші там за учобу, за навчання, так, щось проплатити, СТО машині, я не знаю, там, купити страхування, ну, щось ось якісь виплати. Це да, це, звісно, печалька, ну ладно. Дивимося стосунки, хто в парі, раки, хто в парі, паж кубків. <clears throat> Більше пов'язане з дітьми, або тут щось таке новеньке. Захочеться більше ласки, більше любові, більше розмов, більше посидіти з бокалом вина, трішки такі сюсі-пусі, такі розові окуляри вдіть. Хочеться тепла і уюта. От знаєте, от по цій карті я хочу на ручки обійми мене. От ви будете на цьому тижні от прямо лащитися так. Ну, це добре. Для тих, хто в пошуку, чи є надія, так, любі раки, є надія познайомитися з новою людиною, і це буде фурор. Вам дуже сподобається або людина, або ж навпаки, ви дуже сподобаєтеся, і ви будете відчувати, що от я на коні, нарешті, от я хотів або хотіла познайомитися, і у мене це вийшло, і це буде таке задоволення, і вас побачать. Вау, там такий класний, там хто там, чоловік чи жінка відхватили собі. Добре, дивимося здоров'я, раки. П'ятірка кубків. Все, що пов'язане з вітром, надуло, кондиціонери, вентилятори, промочили ножки, десь очі задуло, нос задуло, якісь сльози текуть, ухо, горло, нос, в общем, що я можу сказати. Також зверніть увагу на шию. І рідина, надлишок рідини, можливо, застій лімфи, можливо, це бо надуло, теж застій лімфи. Будьте, будь ласка, уважні. Добре, здоров'я, застереження, застереження, раки, застереження, застереження, десятка мечів. Будьте уважні зі всім, що відбувається зараз. Це наші воєнні дії. Прильоти, зальоти, ульоти, це все, да. Будьте, будь ласка, максимально уважні, спускайтеся, будь ласка, в укриття. Це по-перше. По-друге, будьте уважні з тими, хто поруч, бо вони можуть струмити вам ножа у спину. Ви бачите, він вже лежить і ножики йому зі спини, не з груді. Хтось щось може захотіти вам зробити якусь подлянку. Будьте уважні, аналізуйте, хто з вами поруч, краще взагалі приберіть їх. І взагалі-то, як застереження, на цьому тижні може щось закінчитися, якийсь етап. Здоров'я закінчили лікування, лежали в лікарні, закінчився цей термін. Були в відпустці, закінчився цей термін. Працювали, закінчився цей термін. Тобто ця карта ще може вказувати на завершення етапу. З чим це пов'язано, я не знаю, але я маю попередити. Добре, дивимося пораду на Таро Янголів. Порада на трійка чаш, праздник, свадьба, окончание учебного заведения или рождение ребенка. Вам необходимо развлечься. Порада. Вам необхідно трішечки приділити увагу собі, відпочити, намалювати обличчя, вдягти красиву сукню і піти в люди. Вам потрібен цей відпочинок. Можливо, цей тиждень ви багато працювали, або цей місяць, або цей рік і взагалі з нашими оціми навіть нічними атаками, чесно говоря, трошки всі втомилися. Не трошки, а дофігуськи. Тому вам треба відпочити, виберіть час і відпочивайте. Це вам порада на Таро Янголів. Янголи завжди праві. Ну що ж, раки, згадуйте, будь ласка, своє бажання, ставте лайки цьому відео. Я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Раки, ваше бажання.
Дев'ятка пентаклів. Ваше бажання неодмінно здійсниться, з чим я вас і поздоровляю. І ви знаєте що? Навіть якщо ви загадали щось більше, ніж на те, що ви розраховуєте, знаєте, я хочу купити собі нову сумочку. Наприклад, я хочу купити нову сумочку. Я знаю, скільки вона коштує, але я її настільки хочу, там Gucci, Versace, я не знаю. Ну, можна ж купити за 3 тисячі підробку, ну, копії. А можна купити оригінал. От так у вас, якщо ви хочете, ви зможете купити, або ж вам подарують оцей оригінал. З чим я вас, любі раки, і поздоровляю.